Вітаю глядачів мого каналу, з вами Zhukevych Taras. І сьогодні хочу показати, я собі придбав новий вихлоп, а саме середню і задню частину фірми Polmostrow, Польща. Тобто ось це все буде стояти під автомобілем. І так, найкращий випуск — це сток-випуск, тому я такий і придбав.
Ну, резиночки в мене вже деякі я знайшов. От вони в мене були оці от такі з боків. Центральну я не знайшов. Тому я вийшов таким старим дідовським методом. Саме підв'язати. От, і так в мене працює вихлоп.
Сьогодні я б хотів вам розповісти, як після установки вихлопа я з'їздив і заправився 95-м Shell звичайним. Пряма звичайна дорога і без пусків підйомів в цілях експерименту виїжджаю в ліву полосу, нажимаю і тримаю 140. І реально 1,2 з контактною системою запалювання. На свічках Bosch Platinum Electrode, в яких вже 4 роки і там з 35 тисяч пробігу. В здоровенні 16 колеса зміг крутити на швидкості по спідометру 140 км за годину. Скільки була реальна швидкість, я сказати не можу. Напевно, вона була вища. Дякую всім за увагу. Бувайте!